Головне, щоб крючок не розігнувся.
Ого, какая!
Ого, ого. А, тріска золота, диви, крабики випадають.
Спочатку дзвоник постійно дзвонив, але риба не підсікалася. Потім ми замінили гачок. І все перевернулося. Дивіться самі.
Та ні, це мелочь, це воно так довбеться, довбеться. Обігризає. Дать йому туди точно щось меленьке. Підтягну пару метрів, може отстане. Звісно, там нема нічого. Хай ще подюрає. Тут сидить.
Щось сидить.
Да.
О, круто.
Знімаєш?
Так.
Не вспів закинуть. Маленький гачок. І свою справу зробив. І зразу щось сидить. Вообще я не вспів даже тільки закинув, не вспів підтягнути. Щось не крупне. Але. Але і не дрібне, щось файне-файне. Давай сюди, і що є? Хто є? Ну, глибина там дуже прилічна. Головне, щоб крючок не розігнувся, бо там у нас крючки пластмасові. О, да ладно. Це все, що треба було, поставити дрібний гачок і прям неочікувано. Я думав, що не, не думав, що буде зразу такий результат. Ну так, до так, будемо ловити на дрібні гачки. Колокольчик не знімаю, щоб не дати слабину. Я вже це проходив. Поки ти до нього дотягнешся, поки ти його зацепиш. І хто там у нас? Люрчик? Сайда? Так. Або пікша. Це пікша. Мені так здається, що да. Я її сюди не візьму. Не дуже велика, але... Якщо я не помиляюсь. Ти сюди. Ха, в натурі. В смысле, то є так. Це пікша.
Та ладно, я так хотіла, щоб ти її зловив.
Ти бачиш носик, як у тріски, бачиш?
Так.
Полоска рівна, як у сайди, а плавничок трикутний, як у пікши. Я чомусь думав, що це якась сайда странна, але це, скоріш за все, саме і є пікша. Бачиш, який в неї рот?
Угу.
Як у тріски більш похожий. І странна пляма, ти бачиш? І з одної сторони, і з другої сторони.
О, точно.
Симетрична. Я був впевнений, тож я її відпустив більшу, чим це. Я був впевнений, що це сайда. Але ж ну ні. Оце вона й задовбує, мабуть. Зуби в неї є. Все. Все. Так. Її треба спать положити.
Я хочу її нос заснять, щоб було видно, воно щось не видно.
Ну, носик нос. Цікавий, веселий, смішний, я б сказав. Як у тріс. Дві отаких камбалячих системи у мене є. Але з собою, мабуть, тільки одна. Ну, маємо, що маємо. Але хоч так. Ну, обережно.
Наверно, сильно далеко.
Пройшла буквально секунда, хвилина після закидання вудки. І знову покльовка.
Ага.
Ні?
Ні, нема. Нема, вроді я цей, ну бачиш, вона. І провернувся. Прям з руки диви клює.
Вау! Вау!
А на цей раз єсть.
Ого!
Ого, ого. Таких ого.
Ого!
Ну це не крупна, така ж сама, може, навіть чуть-чуть більша, ніж та, що була перед цим. Але ж ну ладно. Да ладно.
Ми скільки тут сиділи з такими цими дрібними покльовками.
Ганяли, ругалися, оказується, треба було гачок поменше поставити. Я ще думав про це і вчора, ну я ж думаю, дрібна риба мені не потрібна. А щось єсть? Щось таке да? Тянеться. Активність зашкалює. А, хорошо.
Красота туди клюнула, друге клюнула, друге клюнула.
Мені це подобається. І сонечко вийшло, я той спінінг не можу витащити, він у мене. Ой, ну вона не дуже супротивляється. Але старається, вона щось трошки, диви, єсть, щось сидить. А ну, хто там у нас?
Не одно пікша.
Ще одна пікша, я її боюсь піднімати, щоб спінінга не зламати, я вже так робив. Вона не крупна, але плюс-мінус така сама. І п'ятно те ж саме, все те ж саме.
Круто.
Що, наберемо?
Конечно. Кажуть, що смачна.
А зуби меленьким.
Не бачу.
Все, ну, зараз поки пре, надо цей. Поки жнива треба косити. Ну це, ні, ну менше. Трошки менше. А так, експеримент номер три. Ну, плюс-мінус. Система сорок метрів. Ну, тут, мабуть, більше п'ятдесят. Погнали. Чекаємо, пускаємо.
Опускаємо. Я за те, що тут такий двіж, воно де риба, я бачу, плаває. Надо туди камеру опустити срочно. Уронить. Так. Ще опускаємо, опускаємо метрів п'ятдесят. Не менше. Експеримент заключається в чому? Я зараз попробую прямо з руки її піймати. Без колокольчика, без нічого. Просто опустить. Поки вона опуститься, а більший грузок ставить. Вже більше там десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять грам. Це просто такий двохминутний експеримент. Ні, я поставлю і повішу, зацеплю колокольчик. Так, єсть. На дні. І тепер чекаємо, рахуємо до десяти. А, вже була покльовочка. Ні. Так, один, два, три, чотири, п'ять. А покльовка практично зразу була. Сім. Клює.
А я бачила.
Ц, клює.
О, я бачу рибку там.
Клює, клює, одійди, одійди. Кажу, що не може, там дрібнота прям така сидить. Ця вся дрібнота, вона під берегом вся сидить. Що то було? Мені здається, чи воно щось... Ні, то, мабуть, здалося, наче щось поважчало. Але ж не дергається нічого. Чекаємо, клює, прям я чувствую, б'є в руку. М-м.
Ти, блін.
А ну на цю сторону стану. Натяжечку трошки даємо. Диви, і воно вже зразу клює. Диви.
Поки що не бачу.
Ти на кончик дивись.
Я поняла.
Я не кручу, нічого не роблю.
Угу.
Тільки мушкару ганяю.
Ой, я бачу. Ой, я бачу.
А засікти ні.
Блін.
Чи в неї такий рот специфічний, що вона не може проковтнути? Диви.
Я бачу, бачу.
Не знаю, правда, чи це видно на камеру. Ладно, давай чуть-чуть почекаємо.
Так, давай.
Може, її треба проковтнути?
Ні, ну пікшу, я так хотіла, щоб ти її впіймай. Клас.
Є, десь вона там нюхає. А воно здорове мішає її проковтнути, точно.
<laughs> По-любому.
Хм, це специфічна рибалка, специфічна риба. Або вже обгризла, але не могла я її прив'язувати. Диви. Давай, добивай вже.
Ну вона заглотує конкретно, да? Чи ця менше заковтнула, ніж перша, друга?
Цю я б за губу за кончик за, за, зацепив, да.
Да?
Єсть.
Єсть!
Домовчав.
Ура!
Єсть. Стандарт.
<laughs>
Але щось вона перестала дергати. Наче зійшла.
Ні.
Хоча була сто відсотків. Ні, тянем, а там буде видно. Ніби щось єсть. Ніби щось є, ну вона щось взагалі перестала дергатися. Може вона і шок? Ну це явно не п'ятдесят п'ять грам грузок, щось тянеться. Я бачу по спінінгу і відчуваю, що щось є. Але не б'ється. Може хитра попала, знаєш? Думаю,
<laughs> Я зроблю вид, що я не зловила.
слабину дасть, да, а я там уже. Ну явно щось там.
Ну да, спінінг вообще другой йде.
Та дугою там може бути і водоросля, і камінь, і кирпич, що завгодно. А оце пішла вроді. А ну давай, давай.
Есть, есть, там риба есть!
Ага. Ай, це не пікша, це люра босайда.
Люрчик! Сайда, наверное. І очі в неї вилізли знову.
Угу.
Ну, які очі.
Треба буде їх назад повставляти. Я його піднімати не буду. На, держи тільки в, на... в натяжку, в натяжку, в натяжку. Так, ну що? Глазастик.
Бідненький.
Бідненький. І не пузир виплюнув.
Ой, прийдеться забирати.
І все. Ну, тоже результат. Прийдеться забирати, а що робити? Тоже такий кілушненький. Будемо поки ми візьмемо маленьких, але багато. Раз велика не дуже, ну в цього зуби побільші. І губа взагалі. Хоча носик теж якийсь маленький він є. Але не такий, як в той.
Ні, не такий.
Так. Все, он бачиш, пузир виплюнув.
Е.
Фу, да. Що ти зробиш? Надо якось розбиратися. Хорошо, експеримент будемо вважати удачним, закінченим і удачним. Я знімаю, бо в мене опять покльовка, на яку я не хочу відволікатись. І знову о, хтось сидить. О, о, ти знаєш, поки що це мені більше подобається.
Це що, це круто!
Я не маю на увазі конкретно ця риба.
Та мені вообще така рибалка нравиться.
Що воно там щось дай відбивається. Хто там у нас? Диви медуз, скільки мелких нагнав.
Бачу.
Надо срочно камеру в воду опускати, познімати це все красотіще.
Зараз половимо.
Це теж по відчуттям. Е... Люр? Ні.
Ого!
Ні-ні-ні-ні-ні.
Що, порвалась?
Ні-ні-ні-ні.
Зацеп?
Да.
Ладно.
Це зацеп. Це те, про що я тобі говорив, що тут є. Все, дав слабину, там уже нема нікого. А може хтось і є, непонятно. Ні, хтось є. Хтось є і... І...
Пішли туди дивитися, хто.
Мабуть, тріска. Не пойму. Зацеп, тут обривчик там іде. І як не піднімеш вчасно, то воно зацеп. Схоже на тріску, але я не впевнений. Щас їй дам натяжечку. Так. До сих пір не знаю, що це. Тріска? А, тріска золота, диви, крабики випадають.
Ха, клас! Это надо снять.
Ну ти не поймеш, що то крабик.
Пойму.
Тріска. Оце?
Краб.
Фу, на що його в руки взяв, непонятно. Виплюнула, бачиш крабика?
Краб там кинула. Тріска золота.
Золота. Ну ця жовтіша, чим та. Все, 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 все.
<laughs>
Ця жовтіша, чим та, що була. Бачу, воно остатки крабиків у нього в роті. І пузир виплюнула.
Ей, ні. Я тільки пузир бачу, це як некрасивий. Ну, у тріски диви теж нос такий у неї.
Ну то ж пікша, вона ж з рода тріскових. Ось теж бачиш крабикові куски.
Угу.
Диви. Диви. Диви.
<laughs> Крабік!
Повно крабиків. Все, невеличка тріска, ну вже ми її заберемо точно.
Просто не встиг поставити. Хотів замотати другий спінінг і не може, не дає. Витащить спінінг. Не дає відійти. <laughs> Ні, дала шанс все ж таки замотати другий спінінг.
Три. Шість. Ось диви. Це не гарний, а там он гарний. Урехус якийсь. Ну це не урехус, я не знаю, як це називається. В общем, отака от штучечка. Це він чуть підздувся. Ось він цим держався, тримався за камінчики. Там у нього якісь кишечки, щось є. Отакі ось сюди вони. Ага, отакі от штучечки. Це якесь воно, ну воно живе, це стовідсотково. А що воно там на дні робить, їсть, не їсть, непонятно. Гарна штучка. А їх всі на берег кидають, а я в воду завжди кидаю. Воно ж може і виживе, знаєш.
Поки я добіг, воно щось вже й перестало. Оце мені щось, то прям так активно-активно, а це замовкло. Ну давай добивайся вже. Ну, давай, ням-ням, відкривай ротик. А так завжди, ти розумієш? Але що ж там дергає? Для такої дрібноти їй по барабану. Сонце не сонце. То для того вона на глибину откатується на день. Єсть! Єсть! Хтось не знімає, а хтось клюнув.
Я знімаю.
Ти точно знімаєш?
Точно знімаю.
О, ну щось мені подобається. О, о, ого. Це... Я ще не берусь судить.
Ой-ой, клас!
Не берусь судить, але це або сайда, бо якась вона
Агресивно?
агресивна і як це дерзить мені?
Є.
Або я навіть не знаю. Диви, диви, диви. Не дає, не дає.
Ого, круто!
Не дає. Я там в гачках сумніваюсь.
Ой-ой-ой.
Або мольва, мольва може бути похожа. Надо викачувати, а я боюсь, гачки там такі пластмасові. Чи пластилінові. Пластилінові, скоріш за все. Ну не вісім кілограм, але щось може бути схожим на рибу. Схожим на рибу. У мене вже пузо болить. Спінінг впирать. Ще треба купляти таку штуку, спеціальний пояс, щоб спінінг впирати. Давай. Так. Що ми там, успокоїлись трошки? Поняла, що вже? І диви, он прям стайка, то з нас скумбрію похоже на дрібну попливла, бачиш?
О, бачу, блистить.
Макрель, а може не макрель, ну прям стайка-стайка. Ти дивись, бо воно дерзить, я не знаю, воно щас мені тут зацепиться за цих слимачків. Я сподіваюся, що не зацепиться. Риба сама має їх обвести, або вона туди ховається. Вона піднімається чуть в сторону і тих слимачків обходить. Бачиш, повело чуть в сторону. Воно щось уже пікша. О!
Вау, какая красивая!
Ага. Э, Кать, идем. Идем, идем. Идем. Дай мені багорик. Так. Есть. Я думаю, що воно мені так дерзить, а це...
Це гарна, непогана пікша.
Давай мне рыбу, удочку. Давай удочку мне.
Почекай. Ні-ні, нічого не роби.
Ничего не роблю, вообще завмерла. Ого, какая классная! Вау, просто!
Ну це, оце вже можна важити. Це трьошка, мабуть. Близько трьох. Оце вже можна важити. Я так думаю.
И это ж пикша!
Ху-ху.
Ого, какая классная!
Раз, два, три. Так, іду за весами. Оце дійсно. Так, ваги. Так. Фоточка, фоточка, фоточка.
Нет, фотки потом буду робити.
Ну, це.
Оце гроші!
Так. Кусається.
Кусається?
Кусається. Хотів, думав, гачка по-бистрому витягнути. Оце вже є сенс і важить, мені каже, здається. Так. Пф, стоять.
За що зачепити невідомо.
Та ще за щось будемо цеплять. Так. Ноль. Ноль. А ну, мені кажеться, це вже близько трьох. Не дотягнули до трьох.
<laughs> Та трошки.
Це вже гарна риба. Це вже щось значить.
Надо нос її показати. Тут велика вона, може буде нос видніший.
Та його і так видно, все він домиком таким. Ну. Ну, що ви на це? Ай, кусається.
І це на маленький гачок вона, ти розумієш?
Це на маленький гачок. Я взагалі в шокі, як він там.
Не розігнувся, да. Вона глибоко взяла його, мабуть.
Так, єсть.
На вагах. Ну.
Хочемо зважити сьогоднішній результат. Ну, плюс-мінус, я думаю, п'ять. Ітого
П'ять п'ять чотириста.
п'ять чотириста. Ну, я так і відчував, що десь плюс-мінус п'ять. Все. Значить, результатом ми сьогодні довольні? Я думаю, що довольні. Є у нас і тріска, і головне пікша, і сьогоднішній наш трофей на букву П. Тобто пікша. Ми ще цю рибку не куштували, я її ловив, але відпускав. А тепер трьохкілограмова отака от пікша у нас є. Є. Оце дуже схоже на судака. По конструкції, да. <laughs> Глазастик. Це щоб краще бачить.
Так, ну все. Отакий результат у нас за сьогодні. Так. Не за сьогодні, за ранок. Може, ми ще заїдемо макрель пошукаємо. Може, там десь ще щось буде. Але на даний момент оце все, що ми маємо. Клас?
Клас, красота!
Все. Всім пока. Лайк, підписка, коментар.